Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Почну з інформації, що Радіо НВ починає серію зустрічей з нашими слухачами, глядачами та постійними гостями наших ефірів. На першій зустрічі будемо говорити про корупцію, найбільшу внутрішню загрозу України. Гостями зустрічі стануть Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, Юрій Ніколов, головний редактор проекту «Наші гроші», автор того самого розслідування про яйця по 17 гривень в Міноборони. Доєднатися до нашої дискусії можна вже цієї середи, 26 квітня. Всі деталі на нашій сторінці на radio.nv.ua. Зараз до нашого спеціального ефіру доєднується Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Хочу, звичайно, поговорити з вами про той медійний шум навколо майбутнього контрнаступу Збройних сил України. Ми бачимо, що от наші західні партнери різними голосами, так, вони говорять про те, що от він, значить, має бути один, може бути тільки один, що це дуже вирішальна битва. Ми розуміємо, що от, ну, реалістично важко собі уявити, щоб можна було за рахунок однієї операції звільнити всі окуповані території, включно з Донбасом та Кримом. І це ще надзвичайно важка робота, яка коштує людських життів. Але ми постійно це чуємо від Петра Павела, президента Чехії, в медіа постійно, от в «Економісті» читав, за 2 тижні визначиться доля України та Європи. Хто і чому ставить нас от в ці рамки, що це одна вирішальна битва?
Гарне питання, але ви абсолютно праві, що контрнаступ – це низка заходів, величезна безліч, велика кількість, якщо можна так сказати, заходів, які так чи інакше будуть використовуватись Збройними силами України для того, щоб, по-перше, знищити логістичне забезпечення російської армії, по-друге, протестувати, на якому напрямку найбільш можливо піти кудись, ну, мається на увазі просуватись вперед, і вже буде достатньо багато тих чи інших різних дій, які будуть розтягнуті по часу достатньо певний час. Це очевидні речі з точки зору стратегії, тактики війни як такої. А от те, що ви говорите, це ж класичні, скажімо так, елементи інформаційної ери, коли хочеться дати якийсь сенсаційний заголовок, по-перше, коли хочеться сказати, що ми в прямому ефірі побачимо одну операцію, яка буде там 24 години йти, і вже буде вирішена доля Європи. Як так, ну, гарно ж звучить, да, заголовок дуже гарний. І при тому люди навіть не задумаються, які про це говорять, не задумаються про те, що війна на такої інтенсивності, вона не може вирішитись там за 24-48 годин чи одним контрнаступом, як ви правильно говорите. Це, ще раз підкреслюю, багато конкретних дій, в яких будуть приймати безпосередньо Участь тисячі людей, і це про тяжкі, тяжкі наслідки для країни, яка буде просуватись вперед. Ну, мається на увазі, в чому плані тяжкі? Це треба все підготувати так, щоб мінімізувати оці тяжкі наслідки. І говорити так, що давайте ми вам дамо трошки зброї, ви завтра підете вперед, і от за рахунок цього, що ви підете вперед, можна буде вирішити якісь там класичні стратегічні питання. Ну це ж не так. Але між тим, коли є певна пауза, ну от сьогодні є певна пауза, ви розумієте, що Росія довгий час казала, що вони підуть в наступ для того, щоб вийти на адмінкордони Донецької і Луганської області. І сьогодні вони продовжують це, пробують продовжувати це робити на Бахмутському, Авдіївському чи Вугледарському напрямку, де найбільш тяжкі бої йдуть. Але все це вже як виглядає трошки таке, знаєте, зупинений наступ і нема про що говорити. І тому йдуть в хід вже таке, а що ж то буде з контрнаступом України? Давайте спокійно до цього ставитись. Я постійно говорю, що про контрнаступ говорити, безумовно, в прямому ефірі сенсу немає з точки зору війни як такої. Говорити про контрнаступ з точки зору політичних наслідків тієї чи іншої дії на цьому етапі війни, безумовно, треба. Третя складова, я думаю, що превентивно ніхто не скаже, коли, де і як цей контрнаступ буде відбуватись, чи це буде одна якась операція, чи це буде десятки різних операцій, теж ніхто не буде коментувати. Але ми маємо з вами спокійно ставитись до тих, скажімо так, публікацій, які йдуть і в Нью-Йорк Таймсу, і в Економісту, про які ви згадали, і до будь-яких інших ініціативних виступів наших партнерів. Бо вони, дуже важливо, вони дуже переживають за Україну, і це дуже гарно. Ну, тобто вони свідомі того, що треба, щоб Україна нанесла суттєві тактичні поразки Росії. І тому вони, безумовно, про це публічно, ну, не прямо, але опосередковано говорять, як пан Павел.
Ну от там, якщо говорити про публікації, то The Guardian взагалі написали, що Україну готують до гіркої пігулки компромісу, так, що от буде контрнаступ, що, ну, звичайно, щось ми звільнимо, звичайно, що ми не зможемо звільнити одразу все. Ну і далі, що там, корейський сценарій, можна надовго забути про ЄС та НАТО і так далі. От такі є публікації. А чи є загроза того, що просто допомога, від якої ми залежимо майже на 100%, припиниться?
Пане Олексію, давайте ж знову ж таки правильно акценти розставимо. Дивіться, нема ніякого корейського сценарію. Я хочу, щоб це все розуміли. Корея, півострів Корея – це один народ був, де була громадянська війна, за частками якої стояли Сполучені Штати і Радянський Союз. Але безпосередньо, безпосередньо, підкреслю, у війні вони не приймали участь. І, безумовно, на 38-й паралелі вони зафіксували наслідки громадянської війни, коли дві частини одного народу стали і сказали, ну, ми не можемо між собою про цінності домовитись, то ми будемо стояти тут, а ви будете там стояти. В нас конкретна класична окупаційна війна.
Коли велика країна з величезним обсягом зброї зайшла на суверенну територію, захопила частку цієї території і при цьому публічно говорить, що вона вважає неможливість існування України поряд з Російською Федерацією. Тобто окупаційна армія Росії буде поступово просуватись вперед, так чи інакше. Вони будуть вносити корективи в свою тактику, стратегію, вони заморозять конфлікт на певний час, після цього внесуть апдейти в роботу оборонпрому свого. Вони сьогодні це вже роблять. Вони сьогодні за рахунок паралельного імпорту можуть собі там додатково виготовляти певну кількість снарядів чи певну кількість ракет і так далі. Вони внесуть корективи в стратегію ведення бойових дій на території України, вони внесуть корективи в роботу пропагандистської машини як такої, вони будуть вкладати шалені кошти в те, щоб в нас тут були внутрішні наростаючі конфлікти. Ми з вами не маємо один народ, який в рамках громадянської війни має один до одного претензії. Ми маємо класичну спробу окупації. І тому в нас не буде ніякої 38-ї паралелі. Буде певний період оперативної паузи, після якого почнеться третій етап. А паралельно з цим будуть терористичні акти, політичні вбивства на території України, щоб показати світу. Дивіться, це сіра зона, неконтрольована зона, там постійно відбуваються якісь ексцеси, і певно хтось має цю зону контролювати, ну так певно це буде Російська Федерація. Ми маємо бути цьому свідомі. Тепер друга складова. Чому такі публікації з'являються? Да безумовно, Росія вміє працювати більш тонко вже сьогодні, ніж оця примітивна пропаганда. Я хочу, щоб ви зрозуміли, от всі ці класичні російські пропагандистки, з яких ми з вами там мемимо, да? Ну яких там ті там Скабєєва, Соловйов і так далі, вони не мають жодного відношення до реальних спроб вести тонку пропаганду в тих чи інших європейських чи там загалом глобальних медіа. Вони більш тонко працюють через джерела, анонімні джерела. І їм треба довести. Дивіться, вони хочуть довести три складові. Перше, що Україна не може бути спроможною звільнити всю свою територію, тому що може не вистачати ресурсів. Друга складова, що якщо Україна єдиним ударом зразу не знищить всі спроможні російські бойові частини, то, як ви кажете, західний світ зупинить допомогу, військову допомогу Україні. І третя складова, треба тоді шукати якийсь компроміс. В нас з вами компромісу немає. В нас з вами є тільки одна стратегія, якої ми маємо дотримуватись. І маємо спокійно пояснювати, що будь-яке слово умиротворення України означає заохочення агресора. Тобто, якщо ми сьогодні будемо говорити переговори, переговори, це мирне врегулювання, це означає, що ми маємо свідомо віддати частку своєї території, таким чином заохочивши Росію до наступних етапів війни. Ви готові, щоб звідси люди їхали, ну, тому що будуть розуміти, що це сіра зона, і тут не буде ніякого горизонту планування, не буде ніякої стабільності. От треба правильно ставити питання і не боятися, що такі публікації з'являються, просто постійно пояснювати ніяких миротворчих ініціатив. Ну і останнє, дуже важливо.
Західний же світ публічно робить заяви, абсолютно чіткі заяви, що Росія в такому вигляді – це буде тотальна небезпека, тому що Росія в такому вигляді зруйнувала міжнародне право. Інститутів міжнародного права більше не існує. І якщо Росія не програє, не буде нести відповідальність за військові злочини, то, безумовно, це буде стимулювати інші такі режими, той же Іран, до більш агресивної поведінки на своїх територіях. Ну це очевидно. І очевидно друге, що крім України сьогодні воювати з Росією ніхто не наважиться. І таким чином, якщо Росія не програє, вона буде збільшувати мілітаристські бюджети і буде йти в інші країни. Та ж Молдова, той же Казахстан, та ж Вірменія і так далі. Тобто Росія буде провокувати Європу постійно і з часом стане домінувати в політичному європейському просторі. Тобто демократичного світу як такого за дуже короткий проміжок часу взагалі не стане. Тому що авторитарна система російського типу доведе, що є набагато більш пристосованою до ведення домінантної політики в глобальному світі.
Ну, от ви якраз сказали так про те, що може відбутися, якщо Росія не програє, і куди вона може піти далі. І як приклад, як доказ цього можемо використовувати оцю останню заяву посла Китайської Народної Республіки у Франції Лу Шає, його звати, так, він в інтерв'ю французькому телеканалу сказав: слухайте, та всі от ці країни, які сформувалися після розпаду Радянського Союзу, та вони всі несуверенні. Мається на увазі, тут ми можемо, звичайно, говорити і про Молдову, і про Казахстан, і про Білорусь, і про Україну, про країни Балтії, про саму Росію також. Хочу запитати про Китай. Ми, звичайно, в ефірі дуже активно обговорювали цю тему. Ну і от думка, яка найпоширеніша, що таким чином, насправді, Китай тестує на світові оці тези, які вони поділяють разом з Росією. Як ви почули Китай в тому, що сказав посол Китаю у Франції?
Я трошки інакше на це дивлюся. Так, безумовно, першопочатково здавалося, що вони тестують такі радикальні тези, які мали б сказати, де червоні лінії, за які демократичний світ не буде пускати Китай. Але на самій справі це виглядає після особливо заяв представника Міністерства іноземних справ Китаю, де він спростував всі ці заяви. Чітко мені видається, що це була імпровізація посла Китаю Лю Шена у Франції. Перше, це імпровізація. Друге, за рахунок цієї імпровізації людина показала, що Китай не глибоко розуміється в природі цієї війни і в природі тих процесів в глобальному світі, які відбуваються, і таким чином дещо підірвав, на мій погляд, іншу репутацію, яку Китай певний час створював, особливо після того, як вийшов з ініціативою 12, ви пам'ятаєте, 12 кроків до миру, ну, щодо війни в Україні. Таким чином, якби Китай сказав, що вони зацікавлені тільки в одній стороні, ну, тобто в Російській Федерації, І от вся ця конструкція, де начебто Китай декларував, що вони підтримують суверенітет, територіальну цілісність країн, що міжнародне право має домінувати і так далі, то оціми заявами він це обнулив і таким чином вибив Китая як глобального гравця з політичної арени саме в цьому конфлікті. Це виглядає для мене дуже дивно. Третя складова. Людина, яка робить такі заяви, абсолютно чітко не розуміється в тому, що таке глобальний політичний простір, які принципи в цьому просторі, навіщо це було сказано, ну не зовсім зрозуміло. І четверта складова. Це ж було сказано, я ж нагадаю, після візиту президента Франції до Китаю, де було певні домовленості. І, безумовно, коли людина виходить після візиту президента Франції на території Франції, говорить, що дивіться, треба зіграти в односторонню гру, треба сказати, що ніяких країн бувшого Радянського Союзу не існує, що Крим – це якась міфічна територія, яку передав якийсь Хрущов, передав кудись там, да? Ну це виглядає дивно. Це говорить про те, що президент Франції після візиту в Китай також репутаційно виглядає дивно, про що, до речі, були заяви, відповідні заяви тих же Сполучених Штатів, що певно, коли європейські лідери спілкуються з країнами третіми, такими як Китай чи Індія і так далі, то певно вони мають узгоджену позицію декларувати європейської спільноти чи навіть проукраїнської коаліції, яка знову ж таки базується на ключовій тезі, на формулі миру, яка запропонована президентом Зеленським, де є перший пункт – суверенітет і територіальна цілісність, тобто війська Росії мають вийти за кордони, за межі кордонів України. Тобто було б, ну, якби дивно це сприймати як реальну позицію Китаю. І між тим, я вам ще раз підкреслю, буквально за день, за там 24 години вийшов представник Міністерства закордонних справ і чітко сказав, що вони дотримуються принципу суверенітету, домінанти міжнародного права, територіальної цілісності. Безумовно, вони вважають, що країни на території бувшого Радянського Союзу є абсолютно законними, юридично коректно сформованими і так далі. Ну, тобто це говорить, що Китай дещо, от устами цього дипломата, дещо, ну, якби неправильно протестував, як ви кажете, оцю систему глобальної політичної дискусії.
Пане Михайле, я розумію, що от моє наступне запитання – це до Міністерства закордонних справ України, але ви ж людина, яка, ну, багато в чому знається, що відбувається в процесах. А чому так і немає посла в Китаї українського?
Це точно мені складно коментувати. Я навіть не готовий сказати чому, тому що вважаю, що, певно, ну, треба проводити тестування кандидатури, треба підбирати і треба ставити кандидата, ну, робити послом в Китаї, тому що це вкрай важлива для нас країна, ну, з точки зору тієї нової ролі, амбітної ролі, яку Китай хоче відігравати в глобальному політичному процесі. Ви абсолютно праві, Ну і добре, що ви піднімаєте в публічному просторі це питання, тому що посол України в Китаї має бути якомога швидше. Це важливо, бо, ще раз підкреслюю, Росія випадає з глобального порядку денного, з домінантного порядку денного, а Китай, навпаки, хоче і тестує сьогодні, в тому числі, давайте ще раз, оцей посол Люшен у Франції, вони тестують ту роль, яку вони можуть відігравати не в глобальному економічному процесі, там Китай дійсно має певні позиції, а в глобальному політичному просторі. І, безумовно, треба мати в такій країні, яка буде сидіти на дуже важливих, скажімо так, столах переговорних в глобальній політиці, треба мати посла.
Пане Михайле, ну от якщо повертатися, так, звичайно, до того шуму, який є навколо майбутнього контрнаступу Збройних сил України, ми також бачимо, що робить Росія, так? Скажімо, Путін чи не Путін, це вже третє питання, відвідує Маріуполь, відвідує частину окупованої Херсонської області, значить, там під камери, спеціально його таким чином знімають, щоб було видно, де він саме знаходиться, там якась водонапорна башта і так далі, і так далі. Ми знаємо, як ми на це реагуємо. Ну, для нас це нічого не змінює. А як на це реагують наші західні партнери? Тому що ми розуміємо, що це знак не тільки всередину, ну, тобто своєму російському населенню, який він крутий, так, кремлівський диктатор, а також і знак от туди, на цивілізований світ. То що ми знаємо про їхню реакцію?
А в них точно така ж сама реакція, як і в нас. Ніяка. Ви розумієте, що Путін, безумовно, особисто опікується СВО, як він говорить, тому що це його особистий, по суті, проект. Безумовно, там низка людей працювала над концепцією війни в Україні, але Путін особисто прив'язаний до СВО, від цього залежить його політична кар'єра, і так саме на це звертають увагу наші партнери. Вони розуміють, що символічно Путін демонструє, що впевнений в тому, що у Росії є низка ресурсів, які достатні для того, щоб як мінімум втриматись там, де він сьогодні знаходиться. І що, в принципі, до нього лояльно ставиться армія, і що він абсолютно чітко впевнений в тому, що внутрішніх заколотів, державних заколотів не буде. І він оце все протранслював на Захід, але, знаєте, це ж трошки дивно, тому що такі примітивні пропагандистські візити, по-перше, треба дійсно, ви праві, абсолютно чітко розуміти, чи був візит, чи не був візит, тому що є певні сумніви з урахуванням моделі поведінки, формату поведінки Путіна, коли він приймає, наприклад, у себе в Кремлівському дворці, приймає тих чи інших відвідувачів. Тобто там зовсім інші правила безпеки. А тут з'ясовується, що він може приїхати в зону ведення бойових дій, ну чи, наприклад, у Херсонську область, в місто Генічеськ, і не боїться того, що це може привести до певних, там, скажімо, для нього негативних наслідків. Це трошки дивно. З точки зору поведінки реальної, реалістичної поведінки Путіна, це не вкладається в його формат. Але між тим, З точки зору символізму, який він закладав, це знову ж таки інформаційно, ви ж бачили, це практично не мало широкого розголосу ні в західних СМІ, ні в наших СМІ. Скоріше, це мало іронічні такі оцінки. І тому всі прекрасно розуміють, що вплив Путіна з точки зору мобілізаційних якихось ефектів, інформаційно-мобілізаційних ефектів достатньо низький на сьогоднішній день. І знову ж таки, повертаємось до контрнаступу, я маю на увазі з точки зору політичної складової. Безумовно, якщо все буде відбуватися, як планує Україна, і Україна буде далі тримати в своїх руках ініціативу на полі бою, то, безумовно, морально-вольові в Росії будуть ще більше знижуватись. Це буде приводити до певних наслідків, ну, з точки зору того, тих процесів, які відбуваються в самій Росії. І тому оці візити Путіна на ту чи іншу окуповану територію взагалі не мають ніякого значення на сьогоднішній день.
Ну, тут цікаво, знаєте, ну є ця таблоїдна тема, так, з двійниками. Ну, з одного боку таблоїдна, з іншого боку керівник головного управління розвідки, ну так досить відкрито говорить про двійників Путіна. І ми побачили також, що речник Путіна, так, Пєсков, почав говорити про двійників, про бункер. А це навіщо? Ну, ми ж знаємо цю таку, як це сказати, аксіому, що якщо ти про щось виправдовуєшся, то це означає, що, скоріш за все, це правда. Як ви сприйняли, ну, навіщо це було?
І я думаю, що таким чином суб'єкт Пєсков підтвердив, що політичні еліти Російської Федерації сумніваються в тому, що Путін на сьогоднішній день контролює ті чи інші процеси, і що він особисто з кимось зустрічається, і взагалі, чи є він сьогодні дієздатним. Це дуже важливо. Чому Пєсков про це вийшов? Ви абсолютно праві. Підсвідомість. Тобто кількість оцих, скажімо так, теорій змов у внутрішньому оточенні в Путіна дуже великі. І всі вже поступово говорять про те, що я маю на увазі не ми в Україні і не західний світ, а саме в Росії от вся політична еліта має певні сумніви в здоров'ї Путіна, має певні сумніви в дієздатності, має певні сумніви, що він взагалі контролює ситуацію особисто, а не через двійників. Має певні сумніви, що взагалі хтось під виглядом Путіна не їздить в ті чи інші території, на ті чи інші території. Я маю на увазі не тільки на окуповані, а в тому числі по Росії. І взагалі оточення Путіна сьогодні для себе має вирішити, чи вони готові, не розуміючи, хто є в якості президента сьогодні, хто виступає в якості президента, чи готові вони далі нести ту ціну, яку вони несуть, з точки зору, що вони втратили можливість домінувати в глобальному світі, що вони втрачають свої бізнес-можливості, що вони втрачають перспективи, стратегічні перспективи для себе і з бізнесової, з політичної точки зору, кар'єрні перспективи, що вони є всі ізольованими, що сьогодні Путін не є гарантом стабільності їхніх кар'єр, що сьогодні Путін не є переговорником з західними елітами і так далі. Тобто вони поступово між собою про це говорять. І вони говорять ключову фразу. В них є сумніви, що Путін дієздатний. І тому Пєсков виходить і таким чином якби Підкреслюю, що так, ви праві, Путін не є дієздатним. Але чи приведе це вже до певних наслідків для внутрішнього, скажімо так, внутрішньої трансформації в політичних елітах? Ні, ще певний час це займе. І тут я знову ж таки повертаюсь до політичного аспекту контрнаступу. Ефективні, будь-які ефективні українські наступальні дії, ще раз підкреслюю, будь-які, незалежно від напрямку, обсягу і так далі, вони пришвидшать оці питання, ну, вірніше, рішення логістичні по цим питанням щодо того, чи є дієздатним Путін. І оточення прийме певні рішення в Російській Федерації.
Пане Михайло, а от як ви гадаєте, а от на який момент чекає це оточення? Ну, давайте так, ми розуміємо, що вони багато в чому прив'язані, так, до цієї фігури, мається на увазі і фінансово, і, звичайно, їхнє майбутнє, в сенсі, от як їх будуть судити і так далі. Це пов'язано з тим, чи залишається Путін на своєму троні. І з іншого боку, є просто одна людина, от вона, так, маленького зросту, незрозуміло, чи є там двійники, чи немає, але, ну, це просто звичайна людина, 70 років їй. Її можна позбутися, і нібито проблеми вирішені. Як ви гадаєте, а що це має бути за момент для того, щоб оці еліти, оточення, так, наважились на якийсь більш рішучий крок?
Тут дуже простий, тут не треба великої конспірології, тут дуже простий момент, який все розставить крапки над «і» однозначно. Дивіться, вони сьогодні їх переконали, і сам Путін, і низка людей з його оточення, ну, такі як Патрушев, чи там Бастрикін, чи той же Наришкін і так далі, переконали, що у них є достатньо ресурсу, що як мінімум втримати лінію розмежування. Чому я кажу, що це вкрай негативний сценарій, будь-яка заморозка конфлікту. Вони переконали оцю еліту, що є ще низка ресурсу для того, щоб втримати лінію розмежування, ну, втримати той статус-кво окупований, який сьогодні є, заморозити конфлікт, а після цього ми накопичимо ресурсу і будемо мати пріоритетну можливість знищити Україну в майбутньому, чи як мінімум, знову ж таки, повернутися до цих всіх інтрижних моментів, шантажних моментів для роботи з європейськими спільнотами і так далі. Тобто вони говорять, що ресурс є, щоб втримати лінію розмежування і примусити Україну, чому такі публікації з'являються, примусити Україну до певного переговорного процесу. Знову ж таки, як в 2014 році в рамках цього переговорного процесу зафіксувати статус-кво, який буде дуже і дуже подобатись Росії, тому що вони будуть тоді продавати концепцію: дивіться, ми не програли НАТО, ми практично вже зайшли в Україну достатньо тяжко і будемо далі продовжувати експансію як таку. Дивіться, ми практично переграли інформаційно західні спільноти, вони вже не хочуть фінансувати Україну, не хочуть давати зброю, вони нас продовжують боятись і так далі і тому подібне. От момент Знову ж таки, повертаюсь, якщо все буде для них виглядати так, що вони не контролюють лінію розмежування, оцю сьогодні умовно, ну там, де йдуть бойові дії, що вони не можуть затримати той чи інший наступ українців, ну і таким чином оце буде остаточна крапка в біографії, політичній біографії суб'єкта Путіна. Скільки там тижнів чи місяців залишиться до того, щоб і фізично він закінчив існування, ну це вже питання до еліт, ми до цього, ви ж розумієте, відношення мати не будемо. Чому? Тому що тоді вони будуть розуміти, що ресурсу втримати статус-кво сьогоднішній в них немає, що це все буде тільки погіршуватись до них, і чим швидше вони вийдуть із цього, скажімо так, колаптоїдного стану політичного, в якому вони сьогодні знаходяться, а для цього треба буде, ну, якби змінити очільників політичної еліти, які не дають їм цього зробити, тоді в них будуть шанси якось вийти з якимись суттєвими втратами з війни, але залишитись там принаймні, ну, принаймні залишити хоча б щось в себе.
Ну, чи в своїх сімей. Так, пане Михайле, дуже дякую вам за цю розмову. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був в прямому ефірі Radio NV.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.